Тільки для нових користувачів до п'ятсот п'ятдесяти п'яти A P R на U S D T та п'ять U S D T у подарунок. Зростання ваших доходів починається з нами. Поповнюйте аккаунт і здійснюйте стейкінг під п'ятсот п'ятдесят п'ять A P R і отримуйте бонус на п'ять U S D T. Період проведення події з першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Внесіть свій перший депозит від ста U S D T як фіатний депозит чи пі ту пі переказ, щоб отримати airdrop на п'ять U S D T. Внесіть у стейкінг від ста до трьохсот U S D T під п'ятсот п'ятдесят п'ять A P R відсотків за нашим двохденним планом фіксовані накопичення. Через два дні ви отримаєте назад основну суму плюс бонус з відсотками. Потім отримаєте airdrop на п'ять U S D T. Покваптеся, кількість обмежена. Вони видаються за принципом черги. Щоб узяти участь в цій події, користувачі повинні пройти підтвердження особи першого рівня. Враховуються лише перші депозити користувачів, здійснені після тринадцятої нуль нуль першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реєструйся по посиланню під відео прямо зараз та отримай бонуси.